Сьогодні поділюся власними думками щодо останніх матчів у Лізі Чемпіонів та чемпіонаті Англії. Бо я не згоден з абсолютно усіма експертами. Ну, давайте так, згоден дуже умовно. І не буду брехати, спрогнозував от буквально всі результати чвертьфіналів у Лізі Чемпіонів. От без жартів. Отож, переходимо до пари Реал Сіті. Я одразу написав товаришу, що у Реала немає Волкера, ну, в першому матчі не було. В них грає Холланд, мій улюбленець. Тобто справи не буде. А, і в них пішов Морес. І все-таки сталося, бо вони забили, ну, пам'ятаємо, результат був 3-3. Тобто вони забили два дурники, тобто чисто на класі, але це не були якимись системними голами, просто дальні удари і там чисто індивідуальна майстерність. Тому гри як такої у Сіті не було. Абсолютно. І загалом, якщо тобто в 3-3, потім вони весь матч тисли Реал у Манчестері. Але, ну, серйозно, там було щось, ну, мега небезпечне. Я цього не помітив. Реал поставив автобус, такий найдорожчий, напевно, автобус у світі. Напевно, золотий, діамантовий або якийсь ще. Якось вони там відбилися. І я був, ну, я, чесно кажучи, коли побачив у складі Гріліша, я зрозумів, що все можна, бо Гріліш і Холланд на двох, вони, це просто гарантія того, що нічого не буде. От просто бетон, що нічого не буде. І там Фодена і Бернардо не вистачає, а Родрі не залізний. Ну, а Волкер виходить, теж здав, фактично, теж здав. Тому немає Сіті. Мені здається, що той факт, що Сіті вилетів з цієї Ліги Чемпіонів, ну це просто катастрофа. Це доводить, що Сіті, вкотре повторив, Сіті епохи Гвардіоли, він закінчився. І не можу також не згадати той факт, що скільки зараз Холланд забив голів в АПЛ? Кіко-Кіко 20 штук. Його, здається, вже випередив навіть Палмер або зрівнявся з Челсі. Тобто Холланд вже ні о чому. Просто, от ще раз кажу, ні о чому. І Сіті з такою моделлю гри так само нічого собою не являє. А можуть катати м'яч, але моментів немає. Доку там, ну, бігає собі. Та й ну що з того, що він бігає? Нічого. Тому індивідуальний клас гравців Реалу вищий.
І хоча вони в структурі гри там, тобто Сіті дає структуру гри, але ця гра, але ця структура, вона не створює голів, їх там немає і бути не може вже. А Реал, ну, зрештою, він мав вигравати перший матч. Вони створили там дофігіще моментів. Якби вони в Мадриді реалізували те, що вони мали, то питань би взагалі не було. Тому, як я і казав, закономірний результат, Реал проходить далі. І я думаю, що Реал таки справді має шанс взяти цю Лігу чемпіонів. Забігаю наперед, бо Баварія зараз, ну, давайте про Баварію. А ні, спочатку про Арсенал. Тож, Арсенал без Зінченка – це повне гівно. Жодного гострого моменту, креативу, нічого. Абсолютно. От Зіна – це той елемент, який реально от вносить оцей дисбаланс. Він створює якість, він створює моменти, бо він створює гостроту, де б він не був. От. І він допоміг врятувати Арсенал в лондонському матчі, коли вони летіли 1-2. Вийшов, створив контроль, а сам не просто контроль, а гостроту. Ну, почався, ну, такий гарний, такий позитивний футбол. Його зачмирили після матчу з Астон Віллою в Лондоні. Ну, невідомо чому, бо йому спочатку м'яч потрапив в спину, потім з-під нього вдарили в штангу, come on. Але чомусь, ну, я читаю ці коментарі на лондонських форумах, це просто вони не шарять і зробили Зіну антигероєм. І це реально кумедно. <laughs> Це просто кумедно. І от результат. Вони поїхали до Мюнхена і просто повне лайно. Нічого. Ну, мій улюбленець – це, звичайно, Габріель Жезус. Що ця людина робить на полі, я не розумію. Я просто не розумію. Нульова гострота, абсолютно марнує моменти. У Арсенала немає нападаючих. Це парадокс. У Сіті є нападаючий, який зруйнував їх гру, а у Арсенала є нападаючі, які не нападаючі взагалі. Тобто Хаверц – це, ну, типу півзахисник, окей, типу десятка, але знову ж таки таке собі. І Жезус, який, ну, бігунок туди-сюди, але, ну, нульовий результат від його дій. Тому я здивований тим, що Баварія не розкатала Арсенал значно, значно більше.
Але. Ну, але і все ж, окрім абсурдно, ну, не може ж команда залежати від одного Зіни лише. Ну, хоча виходить, що залежить. Це моя думка. Саме він джокером є Арсеналу, саме він. Ні якісь там, ні Енкетія, там є Тросар, це просто красунчик. Тросар — це топ. І Зіна. От це мої вподобання такі. І, напевно, все ж головна причина, що Арсенал злився, це втома. Вся гра Арсенала побудована на фізиці. Вони контролюють, вони бігають, вони пресингують. А зараз фінальна чверть сезону, вони втомлені як собаки. Вони перед цим зіграли неймовірно складний матч з Астон Віллою, і вони просто фізично програли Баварії. От стільки бігати вони не можуть. Тому Арсенал до побачення, заслужено, Артета засяв, він отримав свою поразку. Нудний тип. Що стосується чемпіонату Англії, то, на жаль, у мене прогнози теж не втішні. Мені здається, в них не вистачить сил. І вони, як завжди, позлітають наприкінці сезону. А винен буде хто? Зіна. Це був жарт. Тепер пара найкумедніша Барселона і ПСЖ. Ну, взагалі, мені здається, це зійшлися команди, які гідні одна одної. Просто одна це просто мішок з грошима від арабських шейхів, а Барселона – це мішок з боргами. І Барселона тримається на чесному слові та авторитеті, але і того іншого майже немає. А Париж тримається лише на бабках. От. Ну, в принципі, і от вони зустрілися. І ви знаєте, доля віддячила Барселоні за все. Що я маю на увазі? Н років тому, ще за часів, здається, Тухеля чи там Унай Емері, ПСЖ обіграв Барсу у Лізі чемпіонів в чвертьфіналі, здається, 4-1 в першому матчі. І вони їхали в Барселону вже такі, знаєте, ну, коротше, вони вже пройшли. Аж раптом у Барселоні результат був 1-6. І всі такі трясся, Барселона розірвала там ПСЖ, але ж ніфіга. Весь тодішній матч суддя тупо зливав ПСЖ. Постійно. Ліві пенальті, штрафні, якась херь, положення поза грою, забиті голи, незрозуміло що. І тоді вся наша кодла експертна, таке якісь фанати Барси почали, та ПСЖ це гівно. Ніфіга. ПСЖ тоді мало вигравати і проходити далі. Але судді тупо злили цю команду. І нарешті, кілька років по тому, все повернулося.
Ну, по-перше, ну, там пенальті там було, не було, то ж, ну, не пенальті, маю на увазі видалення. Ну, як на мене, то такий епізод. Але ж далі Барса розклеїлася. Вона не може тримати удар. Не може просто. Ну, вони забили один гол і все. Ну, тобто, для мене враження таке, що Левандовський. Come on. Левандовський. Чувак вже знаходиться на рівні плюс-мінус Кріштіану Роналду. Тобто, не на рівні, м'яко кажучи. Не забиває місяцями. І виходить в старті. І що, і нічого. Ну, я для себе зробив висновок, що в Барсі нуль шансів, коли забив Дембеле. Бо Дембеле — це справді Дембеле, і це такий саме бігунок рівня Доку або кого там ще, ну, просто біги. Якщо вже навіть він забиває Барселоні, то справді справи в неї кепські. Тому Барса — це сумне видовище. Мені їх абсолютно не шкода, от на 100%. Бо команда банкрот, яка грає просто порушенням усього, чого можна, збирає незрозуміло кого. Як на мене, це команда катастрофа. Хаві їх якось зібрав докупи, але він піде і почнеться взагалі якась повна дупа почнеться з ними. І почалася вони ще коли був Месі, бо вони всю гру будували на Месі, замість того, щоб його позбутися вчасно. Вони цей момент втратили, стали залежними, а потім опинилися біля розбитого корита. Бо от такі справи. А тому те, що пройшов ПСЖ далі, очевидно, що вони затащать і фінал. Як на мене, це абсолютно очевидно, але там вони, якщо не станеться якогось дива, ідіотизму або чогось ще, вони мають програвати у фіналі Реалу і бути щасливими. От, а у парі, тому щодо півфіналів, пара Баварія, з ким вона там грає? Баварія Сіті не цікавіша. Бажаю удачі Луніну. А що сказати? Мають вигравати Реал, звичайно. Баварія може лише завдяки характеру щось зробити. Ну, власне, все, може там, ну, якась випадковість. Бо я не знаю, не розумію, як Баварія може зараз обіграти Реал. Я просто не розумію. Ну, Реал може поставити другий склад на решту матчів Ла Ліги і зберегти сили, і просто закрити цю Баварію і все.
Тому і мій фаворит Реал. І якщо Реал виходить на ПСЖ, то там будуть гайки для ПСЖ, я думаю. Думаю, там все зрозуміло. Бо вони мають їх вигравати, обігрувати просто в одні ворота і закривати цю історію. Отож, який короткий підсумок. Як на мене, найголовніша новина цих чвертьфіналів, що закінчилася ера Гвардіоли. Все. От Гвардіола – все. Це дивовижно казати, типу він досі там якесь лідерство прем'єр-ліги, але ні. Я вважаю, що все для нього закінчилось. І піде він шляхом Моурінью. До речі, фантастичний чувак, виграти стільки разів в АПЛ і з таким складом виграти лише один раз Чемпіонську лігу, маючи при цьому найгірший склад у своїй історії. Ну, тобто не найсильніша була команда. От, як на мене. Тому таке. Отакі мої нудні історії. І вважаю, що щодо АПЛ, так, АПЛ, Чемпіонська ліга, словом АПЛ. Все ж таки вірю в Ліверпуль, не вірю в Арсенал, бо вони в мене викликають просто якесь презирство. Ну, хоча я є фанатом Арсеналу, але це дивитися просто огидно. Ну, я не знаю, як це сказати. А вірю в Ліверпуль, не вірю в Сіті, бо мені здається, треба вже їх гегемонію завершувати і забувати про них. Ну, отакі мої прогнози, історії. Побачимо, чи буду я правий, якщо я виявлюся неправим. Буває. Але чомусь мені здається, що я буду правий. Дякую за увагу.